Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Давно не було відео на нашому каналі. Хочеться задати кожному із вас питання. Я маю великий намір зняти відео такого оглядового характеру. І питання до вас, глядачі, про що б ви хотіли, щоб було це відео. Є декілька тем. Це поводки, якими ми користуємось на риболовлях. Покажу, як зв'язати, розкажу деякі нюанси, які використовуємо. Також друга тема – це огляд свого теклбоксу, який, яким уже давно ми користуємось, що в ньому є, які інструменти ми використовуємо, ну і так далі. І також огляд своєї повідочниці. Ця повідочниця в мене з'явилася недавно, але дуже цікава, дуже зручна річ. Тому пишіть в коментарях під цим відео, про що б ви хотіли, щоб наступне відео на каналі, так сказати, було. От. Ну і до зустрічі на наших нових відосах. Всім добра, з вірою в перемогу та наше З С У.